Літо продовжується, і якщо хтось думає, що відпочинок у розпал курортного сезону йому не по кишені, мережа агенцій горящих путівок доводить протилежне.
Вітаємо вас в новому центральному офісі мережі агенції горящих путівок «Полісервіс-тур» за вулицею Зелена, 25. Сьогодні у нас проходить акція «Бамбарбія». Умови акції «Сфотографуйся з улюбленим менеджером».
Як і кожного четверга, на усіх клієнтів мережі агенцій горящих путівок чекає море позитивних емоцій. І не дивно, коли комфортний відпочинок за кордоном тут коштує удвічі, а іноді втричі дешевше, аніж у інших туристичних фірмах. Все, що треба, аби отримати суттєву знижку, виконати правила акційного дня.
Умови наших акцій дуже різні. До нас і приїжджали на розмальованих машинах, і бігали в купальниках з ластами, з масками. Сьогодні фотографувались з менеджером. До цих умов докладаються низькі ціни. Якщо ви виконуєте ці умови, ми вам даруємо путівки по низьких цінах.
Усе дуже просто. Горящі тури – це відпочинок у тих самих курортних країнах, комфортних готелях, на мальовничих узбережжях та пляжах, що й у інших авторитетних туристичних фірмах, просто набагато дешевший. Із усієї України щочетверга приходить перелік ексклюзивних акційних пропозицій. Їх вам і пропонують.
Ця акція відбувається з 11 до 17 години, і саме в цей час ми отримуємо знижкові пропозиції на стандартні тури. Тобто це є дійсно ті самі тури, які ви купили в іншій фірмі по стандартній ціні, але саме в нас ви можете отримувати великі знижки на ті самі тури. Ціни дійсно бувають шикарні, бувають знижки більші, менші, іноді ви можете придбати путівку по собівартості або навіть нижче. Дуже хороші пропозиції є не тільки по відпочинку на морі, є пропозиції екскурсійні тури по Європі, є лікувальні тури, тобто тури дійсно можна підібрати на будь-який смак, під будь-яку кишеню.
Взяти участь у бамбарбії можуть усі охочі, вікових обмежень немає. Студенти Артем і Оксана вже збирають валізи до Туреччини. На путівки вистачило кількох зекономлених стипендій.
Бамбарбия – самый удачный тур. И за нашу маленькую стипендию можем себе это позволить благодаря Polyservice Tour.
Наступного четверга будуть нові акції і нові тури. Не прогавте свого шансу доступно та комфортно провести літо.